двадцять п'ять років – це е, пізно народжує, там двадцять вісім – стара діва, тридцять п'ять е, якийсь там все лисий е, пеньок.
Ну і звісно, куди ж без фрази «Народи і все пройде». Це гра, в яку не можна виграти.
В патріархальній системі е, жінка завжди винувата в усьому. Лікар не може визнавати, що людина погано почувається, того що в неї є якесь захворювання, яке треба взяти і лікувати. Ти хвора, бо ти ось мала секс. Ти хворієш, бо ти не маєш сексу. Тобі треба чоловіка завести. Чоловікам теж, до речі, досі радять одружитися, коли вони приходять скаржитися. Тобто є такі, ну, старше покоління. Ти хворієш, бо в тебе немає дитини. Ти народила, типу, а що ти хочеш, ти вже народжувала. І ти завжди винувата. І лікар завжди правий. Хоча під цим немає зв'язку. Можна бути здоровою католицькою монашкою. Секс з пенетрацією не є потребою для здоров'я жіночого. Народження дітей не є обов'язковим для того, щоб гормональна система правильно працювала.